Вся електроенергія повинна бути безкоштовною. Звучить круто, правда? Світло з повітря, енергія з ефіру, жодних рахунків, жодних лічильників, жодних «вимикай світло в туалеті». Уявіть, ви вставляєте зарядку в будь-яку розетку чи навіть у дерево в парку, і все працює. Ваш смартфон, чайник, навіть гірлянда на коті. Енергія ллється, як вода з крану. Так, це все можливо, якби відкриття Ніколи Тесли було реалізовано. Але сьогодні ми поговоримо про одну з найулюбленіших змов у світі – легенду про приховані технології Тесли, які нібито дозволяють зробити електроенергію безкоштовною, але злі корпорації та уряди приховують їх від людства. Підпишись на канал, постав вподобайку, щоб мама жила вічно. Приємного перегляду! Геніальний, дивний, одержимий Nikola Tesla був одночасно людиною і легендою. І саме його заборонені винаходи стали фундаментом теорії про те, що електрика мала бути безкоштовною. За межами коміксів і мемів Nikola Tesla був реальною людиною, серб за походженням, який народився в Австро-Угорщині у 1856 році. Людиною, яка фактично подарувала нам еру електрики. Але Тесла був не просто геній, він був геній з дивацтвами. Він не терпів перлин. Серйозно, від виду сережок з перлинами його нудило. У нього була фобія мікробів, він одержимо мив руки й витрачав по 18 рушників на день. Він не міг їсти страви, якщо їх кількість не ділилась на 3. І ніколи не сідав за стіл без того, щоб все було симетрично. Цей чоловік міг програвати експерименти у своїй голові з такою точністю, що йому навіть не треба було будувати прототипи. Тесла стверджував: «Я бачу свої винаходи так само чітко, як ви бачите перед собою стілець». Саме він зробив так, що перемінний струм став стандартом у світі. І це було революційно. Уявіть, світ міг залишитися на постійному струмі Едісона, лампочки б горіли б тільки в кількох кварталах від електростанції. А завдяки Теслі ми можемо передавати енергію на сотні кілометрів. І так, саме він придумав ті божевільні ідеї про бездротову енергію, які згодом породили купу теорій змови. Бо якщо можна передавати електрику без проводів, то чому ж ми всі досі платимо за рахунки? Башта Ворденкліф, 1901 рік, Лонг-Айленд, Нью-Йорк. Тут, серед заміських маєтків багатіїв, раптом виростає дивна споруда – 57-метрова башта зі сталевим куполом. Схожа то на маяк, то на інопланетну антенну. Це легендарна Ворденкліфська вежа Ніколи Тесли. Офіційно він отримав гроші від фінансиста Джей Пей Моргана на трансатлантичну бездротову телеграфію.
Тобто Тесла обіцяв: я збудую вам інтернет до того, як інтернет вигадали. Але за чутками його справжній план був значно грандіозніший. Безпровідна передача енергії на будь-яку точку планети. Тобто у вас вдома немає розетки? Не біда, земля сама – це батарейка. Звучить як фантастика. Уявіть, що вся електрика мала бути безкоштовною і доступною кожному. Ви підключаєте лампу, і вона горить, бо вся планета заряджена. І от тут починається конспірологія. Бо якщо електрика безкоштовна, нафтові барони, вугільні магнати та сам пан Морган залишаються ні з чим. Кажуть, саме тому фінансування швидко згорнули. Башта лишилася стояти як пам'ятник можливому майбутньому, яке ми втратили. У 1917-му її зрештою підірвали. Офіційно, щоб не дати ворогам використати вежу під час війни. Неофіційно ж це виглядало так, ніби світова еліта стерла сліди технології, яка могла зробити людей занадто вільними. Башта Ворденкліф перетворилася на символ змов. Одні вважають, що Тесла реально знайшов спосіб передавати енергію без дротів. Інші ж, що він просто був геніальним мрійником, але фізика сказала йому «ніт». Але факт лишається фактом. Ця споруда могла стати поворотним моментом в історії енергетики. І ми досі не знаємо, що насправді вона приховувала, але ми знаємо рідного брата Миколи Тесли, який живе наразі на Закарпатті, і він дав нам свої коментарі.
Микола придумав таку класну штуку, щоб вся електроенергія була безкоштовна. Я сам бачив. А тепер готуємо. У нас є суль, вогурок, парадичка.
Ну добре, а тепер давайте чесно. Ідея бездротової енергії для всього світу звучить як наукова казка. Чому ж це працювати не могло? По-перше, фізика проти нас. Передавати електрику без проводів можливо, але тільки на дуже малій відстані. Котушки Тесли досі використовують у шоу. Вони красиво іскрять, підпалюють лампочки на кілька метрів. Але все. На глобальний рівень це не масштабується, бо енергія розсіюється в атмосфері так швидко, що ви отримаєте максимум підсмажених голубів, але точно не заряджений iPhone. По-друге, економіка. Навіть якби система працювала, керувати нею було б неможливо. Уявіть безкоштовну енергію, яка розливається навколо вас. Це як зробити безкоштовний Wi-Fi у всьому світі, за 5 хвилин усе ляже. А тепер чому вежу знесли? Офіційно, під час Першої світової війни, щоб німці не використали споруду як орієнтир для підводних човнів або як військовий передавач. Тобто ніхто не хотів ризикувати. Величезна залізна антена біля Нью-Йорку виглядала, трохи підозріло. Неофіційно ж, Тесла до того часу був банкрутом, борги душили, а його лабораторію давно перестали фінансувати. Морган закрив грошовий кран, і вежа перетворилася на металобрухт.
Коли її знесли у 1917-му, ніхто особливо не протестував. Отже, не урядова змова, не масони, не інопланетяни, просто фізика, гроші і Перша світова війна. Іноді відповідь набагато банальніша, ніж нам хотілося б, але погодьтеся, всесвітня змова звучить набагато крутіше, ніж не вистачило фінансування. Отже, давайте підсумуємо. Nikola Tesla був справді генієм. Без нього ми б, можливо, досі сперечалися, яку лампочку вкрутити – постійну чи змінну. Він подарував світові технології, які лежать в основі всієї сучасної енергетики. Але навколо його імені виросло ціле поле міфів. Башта Ворденкліф стала ідеальним матеріалом для теорій змови. Ось вам доказ, що корпорації знищили безкоштовну енергію. Звучить красиво, правда? Тільки ось правда в тому, що фізика сказала «ніт». Гроші сказали «ніт». І лише після цього з'явилися легенди. Чому ми так любимо ці міфи? Бо вони дають прості відповіді на складні питання. Чому світ такий несправедливий? Тому що хтось сховав безкоштовну енергію. Легше, ніж розбиратися у термодинаміці, бізнес-моделях і кризах фінансування. Тесла ж насправді хотів дати людям більше, ніж будь-який винахідник свого часу. Але навіть геніальність має межі. І його справжня спадщина не у вежі примарі, а в трансформаторах, двигунах, генераторах, які працюють і сьогодні. Ну, що ще додати? Та, мабуть, трошки і розібрались, правда?
Став вподобайку, підписуйся на канал і вчасно передавай показники лічильника.
Давай на карті плоскої землі позначимо всі наші космодроми, щоб наші друзі, мами, вчителі.